Що нам смерть, я навіть після смерті ще поживу.
Шевченко в опері «Кабаре» ТГШ «Подорож у часі» близький до глядачів. Поки дійство розгортається на іншій сцені, просто сідає в перший ряд.
Для першого ряду це буде добрий інтерактив. Вони можуть доторкнутися до Шевченка. <laughs> Добре. І коли починаєш робити в цій стезі, так, коли в залі ми знаходимося біля глядача, ну, звичайно, є деякий такий тремтіння в собі. Для мене одна з таких викликів – це сидіти на першому ряду і не виходити з образу.
Прагнули відійти від стереотипів, розповідає режисер-постановник Армен Калоян. На сцені людина, яка насолоджувалася життям та була зіркою серед сучасників.
Думав він старий.
У мене завжди була ідея, хотілося показати Шевченка не пророком. Знаєте, є текст у Михайла Семенка, теж з розстріляного відродження. Тарас Шевченко з мозоком, з черевом і мозком, а не висхлі, обмащений олією мощі.
В основі лібретто опери «Кабаре» незавершений твір представника розстріляного відродження Гео Шкурупія, повість про гірке кохання Тараса Шевченка. Світова прем'єра опери «Кабаре» з міркувань безпеки відбудеться в укритті Харківської «Схід-опера».
Дякувати Богові, що є можливість зануритись у листи Тараса Шевченка, да, і зрозуміти ті образи, які представлені у цій опері, у опері «Кабаре». Складність саме в тому, що наскрізна форма розвитку, і ти постійно в дії, ти не маєш змоги відволіктись, і всю оперу ти знаходишся в моменті концентрації уваги.
Ми зробили так виставу, що в принципі ми її можемо перелаштувати під будь-яку сцену. Навіть під нашу велику, бо на нашій сцені є машинерія, ми теж такий образ можемо зробити і на великій сцені. Тому я не хочу, щоб ми робили вистави, не вірячи в те, що ми там, у нас буде там концерт до Дня Перемоги і всі прем'єри, ми все покажемо там.
Яків. Ну, а це хор.
Звикли шити історичні костюми, а не сучасні, говорять майстри «Схід-опера». Своєю роботою пишаються. Для образу молодого Шевченка художник-постановник надихався образом Джонні Деппа у фільмі «Плакса».
Це, мабуть, щось дуже особисте, тому що образ молодого Шевченка з його автопортрету, який ми всі дуже добре знаємо, мені з дитинства нагадував саме Джонні Деппа з фільму «Плакса». Тому тут є алюзії до цього фільму, їх багато, вони є в костюмах, вони в гримі, вони в зачісках.
Круті костюми. Ну, що касається і оба Шевченка, і Забіла, і балет, то есть, как бы, ну, це дуже цікаво було робити їх.
Опера «Кабаре» ТГШ «Подорож у часі» іноді провокативна, визнає художній керівник проєкту. Образ Тараса Шевченка як кумира публіки та порушника традицій допоможе привернути увагу молоді до постаті та творчості Шевченка.
Ну і з точки зору самих сенсів, які це треба було би донести до глядача, вони дійсно це наші українські, про свободу, про волю, про Україну, про незалежну Україну і про Шевченка, який зараз виглядає в цій опері зовсім іншим, ніж це ми звикли до нього.
Після прем'єри у Харкові оперу «Кабаре» хочуть показати в інших містах України та за кордоном. За час Великої війни артисти «Схід-опера» добре вивчили смаки європейського глядача і впевнені, їм буде цікаво.
За музику я все віддав.